Привіт, мене звати Вася, це TradeLab. Сьогодні у нас аналіз маркету, BTC ефіріума, домінація, а також волатильності. Тому став лайк і ми починаємо. По BTC ми, як завжди, почнемо з HTF. Давайте виділимо для себе головні цілі. Як бачимо, зараз ціна знаходиться в нас в даному FVG на місячному таймфреймі. Досить цікаво буде побачити, чи відбудеться в нас якась реакція на нього. Як мінімум, це ми можемо побачити по тому, як в нас закриється дана свічка, а до її закриття залишилось 10 днів. Тому через 10 днів якраз ми вже зможемо, скажімо так, побачити більш чіткішу картину. Тому пропоную виділити найближчі інструменти. Найближчим інструментом знизу буде даний FVG, на який ціна також може реагувати. І, знову ж таки, якщо ми не побачимо ніякої реакції в даному FVG, в якому ми зараз знаходимося, то swing максимум як наступна ціль теж може бути актуальна. Але для початку я би почекав, подивився, як закриється все ж таки ця місячна свічка, щоб розуміти, чи в нас відбудеться реакція на даний FVG. В принципі, по місячному таймфреймі план такий. На тижневому таймфреймі у нас ситуація була досить красива, тобто у нас відбувалося зняття даного свінга з місячного таймфрейму. Ціна досить класно реагувала, ми бачили дуже круту маніпуляцію, і метою цієї маніпуляції це була якраз доставка ціни в тижневий імбаланс нижче. Ми побачили тут дуже крутий ребаланс. З другої сторони, в нас не було сформовано ніяких інструментів у вигляді там дисбалансів чи цінової неефективності. І знову ж таки наступним таргетом у нас виступав даний свінг максимум, і ми побачили успішне його зняття. Що, в принципі, далі? Бачимо, що ціна зараз реагує на даний так само свінг максимум. Ціна знаходиться в даному тижневому імбалансі, але я б його відносив до старшого, до місячного. Ну і також, як один з таргетів, у нас вище є ще тут залишений імбаланс, який може так само виступати подальшою метою для ціни. З імбалансів нижче у нас залишений даний, тобто в нас було тут маніпуляція, було оновлення структури, тому від даного імбалансу у нас рух висхідний може продовжитись як мінімум до імбалансу вище. В принципі, це з тижневого таймфрейму виглядає отак. На денному таймфреймі бачимо, що ціна вже реагувала на перший імбаланс. Ми бачимо тут гарну маніпуляцію, і наступним таргетом може виступати даний свінг максимум. Якщо ми глянемо на 4-годинному таймфреймі, то тут теж виглядає все досить гарно. Тобто в нас був тут рейд, ціна тестувала даний 4-годинний імбаланс, і знову ж таки наступним таргетом може виступати даний свінг максимум для ціни. Але швидше за все, доставку до нього ми отримаємо через маніпуляцію над одним з цих swing low. Тобто, швидше за все, у нас відбудеться якась така маніпуляція, і тільки тоді ми побачимо зняття даного свінг максимуму. Єдине, що мені не дуже подобається, це те, що після даної маніпуляції, тесту цього ФВГ, в нас не було утворено нових інструментів у вигляді там дисбалансів чи цінових неефективностей, що би, скажімо так, свідчило про те, що в нас тут наявний об'єм покупця. Але на годинному таймфреймі, в принципі, в нас є утворення цінових неефективностей, тому все ж таки очікував би те, що після маніпуляції над даною ліквідністю у нас при наявності, знову ж таки, моделі для входу, у нас цей висхідний рух може продовжитись як мінімум до даного свінг максимуму, якщо ми говоримо більш локальніше. Тому, думаю, по ефіріуму наш план якби зрозумілий, і ми можемо з вами переходити до ефіріума. По ефіріуму ми так само почнемо з місячного таймфрейму. Бачимо, що в принципі чарт ефіріуму досить так сильно відстає від чарту BTC. Як мінімум, ми даний свінг ще не зняли, коли по графіку BTC ми вже знаходимося кардинально вище. І якби розуміємо, що до найближчого таргету по ефіріуму залишається ще 23%, тобто запас якби присутній. Тому очікував би росту та зняття даного свінг максимуму по ефірі більш глобальніше. На тижневому таймфреймі ми, в принципі, як такого щось тут виділити не можемо. Бачимо, що в нас є оновлення висхідної структури. І знову ж таки, як мінімум, можемо виділити ще один з імбалансів нижче. Сумніваюся, що нам дадуть відкат в даний імбаланс для набору позиції, але, в принципі, ми бачимо, що попри весь цей рух ціна от формує такі цінові дисбаланси, що може свідчити про те, що в нас тут наявний об'єм покупця, тому цей рух якби може і може продовжуватись. На даному таймфреймі бачимо, що ціна якби реагує на перші імбаланси, що знову ж таки теж свідчить про те, що навіть ефір не сильніший, бо він цей свінг зняв, коли BTC ще не зняв. І якби бачимо, що у нас йде вже тут майбутнє формування даного імбалансу. Знову ж таки, у нас він ще не сформований, бо потрібно дочекати закриття даної свічки. Але як бачимо, що у нас вже формується от ще одна неефективність, як мінімум від майбутнього цього імбалансу у нас цей рух висхідний може продовжуватись. 4-годинний таймфрейм, ну тут як такого виділити нема з чого. У нас тут була маніпуляція, була зміна маркету. Ну, як мінімум, у нас є даний імбаланс, на який ціна ще може так само реагувати, але як думаю, що вона вже тут, в принципі, пішла. І як такої точки входу зараз, ну, на даний момент не видно. В принципі, ефір виглядає досить добре.
Знову ж таки, це і підтверджує план з HTF, і хотілося б все ж таки побачити зняття даного свінг максимуму. Також можемо з вами глянути чарт Ethereum до BTC. Тут нагадаю вам, що в нас був сформований річний імбаланс, який ціна успішно протестувала в даному місці. Ми бачимо вже на це мінімальну реакцію. Також у нас було зняття шестимісячного swing low, тобто це ще, в принципі, доповнює наш контекст. І на тижневому таймфреймі в нас була сформована розворотня Smart Money Reversal модель. Бачимо маніпуляцію, бачимо зміну маркет структури і утворення імбалансу. Але даний SMR я б знову ж таки виділяв отак саму зону маніпуляції, і бачимо, що в нас вже в цій зоні, в принципі, ціна готова розвертатись. Бачимо, що в нас була проведена тут маніпуляція. Зараз бачимо, що в нас відбувається цей рух і у нас утворюються цінові неефективності в вигляді ФВГ, тому цей рух може продовжитись. Найближчим таргетом для себе виділяю даний свінг максимум, тобто це як мінімум з актуалки майже 10% руху. А якщо це зараз буде відбуватись, то ефір співвідношенню до BTC буде коштувати дорожче. Це, в принципі, видно і по чарту ефіріуму, те, що він зараз має ще досить великий запас ходу і має ще куди рости, і показує, в принципі, силу. І так само це може досить добре впливати на так само альткоїни, які, знову ж таки, мають потягнутися за ефіріумом. Ну, але якби більш глобальніші таргети для ефіріум до BTC залишаються актуальними, тобто розуміємо ще весь потенціал росту альткоїнів. Також можемо з вами глянути графік тоталу, який, по суті, можна так сказати, теж відстає від графіку BTC, і бачимо, що запас ходу капіталізації взагалі всього криптомаркету ще й мінімум 13% до найближчого таргету, і з умовою того, що ефір до BTC буде ставати дорожчий, а, наприклад, домінація в нас буде падати до наших відміток, нагадаю, що це як мінімум даний ФВГ на місячному таймфреймі, то якби альтсезону бути, <laughs> скажімо так. Також можемо глянути ще два досить цікавих чарти. Це Total 2, це капіталізація капіталізація ринку без BTC, тобто і без стейблкоїнів, тобто капіталізація суто альткоїнів, і бачимо, що запас ходу ще в нас 42%. Тобто теж потенціал присутній, і можемо глянути капіталізацію суто альти без BTC і без ефіріуму, і без стейблкоїнів, тут ще запас 52%. Тому ближчим часом я би по цих графіках чекав досягнення ключових таргетів. А якщо це відбудеться, то знову ж таки Що ефіріум, що альткоїни мають показати досить непоганий ріст, тому би, так як я вже кажу, в принципі, протягом останнього місяця-двох радив би придивитися до деяких цікавих альт-пар. Я надіюсь, вам сподобалось відео з аналітикою, можете написати про це коментар, також поставити лайк під цим відео і підписатися на наш канал, щоб підтримувати україномовний контент. Ну а ми з вами зустрінемось в наступному нашому відео.